Ці прізвища. Нехай суспільство визначиться, хто має підтримку, в кого не було корупційних зв'язків, хто має достатньо хисту бути незалежним прокурором. На жаль, ми тільки чуємо вкиди, жодних кандидатів немає. І в цій ситуації адвокати Небесної Сотні взяли ініціативу на себе. Вони озвучили Сергія Горбатюка, керівника управління спеціальних розслідувань, як кандидата на посаду генерального прокурора. І знаєте, що після цього відбулося? Через декілька днів йому запропонували написати заяву про відставку з цієї посади, покинути слідство по справі Майдану і поїхати в заслання прокурором до Львівської області. І цю пропозицію озвучив Горбатюку пан Столярчук, людина, яку на сьогодні розглядають як можливого кандидата на посаду генерального прокурора. Пан Столярчук відомий тим, що він очолює, є куратором головного слідчого управління в Генеральній прокуратурі. Того самого управління, де лежить подання на Бойка до парламенту без руху. Як ви знаєте, слідчі Генеральної прокуратури розслідували справу по скрапленому газу, там, де Бойко був спільником Курченка. Написали подання до Верховної Ради про арешт та надання згоди на притягнення Бойка до відповідальності, віддали Шокіну. Шокін заховав стіл і лежить без руху вже понад півроку. В пана Столярчука в провадженні були інші резонансні справи, які так само блокувалися за вказівкою згори. Але найцікавіше, що сталося останній місяць. Під паном Столярчуком в Генеральній прокуратурі створили спеціальне управління, називається Департамент розслідування злочинів проти державної влади та власності. Це кишеньковий департамент, куратором якого є Кононенко та його підручний Грановський. Цей департамент покликаний порушувати справи проти людей, які борються з корупцією, для того, щоб їм затикати рота. І остання справа, яку вони порушили, це справа проти Центру протидії корупції Віталія Шабуніна та Дарини Каленюк. І ці люди хочуть зараз очолити Генеральну прокуратуру. Це ганьба після всіх подій, які сталися в нашій Україні. Інший кандидат – це пан Севрук, під слідством якого була справа братів Кацуб. Брати Кацуби – це були спільники Бойка в придбанні вишок. Це були спільники Курченка. Проти них так само було порушено справу, було висунуто їм підозру, але сталося, як завжди. В день, коли їм висунули підозру, вони полетіли чартерним літаком до Ніцци. Вони втекли з України. Напевно, дуже так серйозно працюють спецслужби, що дозволило їм втекти. 3 місяці вони були в міжнародному розшуку. І 5 січня цього року, 5 січня, згадаєте, половина країни ще святкує, а половина готується святкувати Різдво. В цей час один прокурор не полінувався вийти на роботу і закрив справу проти братів Кацуб. І ці люди працюють під Севруком. Чи треба нам такий генеральний прокурор після тих всіх змов, які відбулися в нашій країні?
Інші кандидати. Є ще сценарій, що залишають Шокіна. Останніми днями кажуть, не хвилюйтеся, голосів немає, буде той самий, хто працює зараз. Вчора дивився заяву речника Генпрокуратури Куценка. Шокін був, є і буде нашим генеральним прокурором. Тому завтра Верховна Рада буде тримати черговий іспит на те, з ким вони, з корупціонерами чи з людьми, з тим, чи вони будуть боротися з корупцією, чи вони будуть кришувати корупцію. Тому я закликаю всіх. Влада боїться тільки одного. Вона не боїться ні прокурорів, ні СБУ, ні МВС, бо вони всі спільники. Вона боїться лише людей. І тому наш заклик – тиснути на владу. Те, що ми кажемо скрізь в регіонах. Не вірте, що влада з доброї волі буде боротися з корупцією. Тому що корупція пронизала цю владу зверху і донизу. Єдиний, кого вони бояться, це народ. Тому, будь ласка, тисніть, тисніть на владу, і вона буде змушена відступити. І вона буде змушена поставити чесного генерального прокурора. Дякую.